Починаючи з 90-х років ХХ століття, помітно зросла розповсюдженість туберкульозу у всьому світі, в тому числі і на Україні. За критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я, ріст захворюваності в Україні відмічається з 1991 року. Епідемію туберкульозу в нашій країні оголошено у 1995-му. На сьогодні Дніпропетровська область і Кривий Ріг, зокрема, серед лідерів за рівнем захворюваності на туберкульоз. За статистикою, показник рівня захворюваності на 100 тисяч населення в Україні 59,5, 79 в Дніпропетровській області і 93,7 у нашому місті. Втім, медики констатують такі і позитивні зміни.
Вперше за 10 років кількість хворих на туберкульоз у світі зменшилась. Це такий позитивний момент, майже на 6,5%. Але все ж туберкульоз продовжує залишатися такою серйозною проблемою не тільки в нашій країні, але й у світі.
Загострення ситуації з туберкульозом в Україні обумовлено багатьма соціально-економічними факторами. Це зниження рівня життя населення, недостатнє фінансування протитуберкульозних програм, розповсюдження хіміорезистентного стійкого до ліків туберкульозу і зростання фонової ВІЛ-інфекції. До 20-40% туберкульозу виявляється у осіб соціально дезадаптованих груп населення. Небезпека сучасної епідемії полягає ще й в тому, що можливо зараження збудником туберкульозу, який стійкий до протитуберкульозних препаратів, і сполучення туберкульозу з ВІЛ-інфекцією. Вирішувати ці проблеми можливо лише спільними зусиллями. Такий досвід Кривий Ріг має, і про це йшлося під час засідання круглого столу у міському центрі здоров'я.
6 лет наша организация занимается социальным сопровождением лечения коинфекции, то есть это двойной инфекции ВИЧ, туберкулез. С этого года у нас появилось два новых проекта, в рамках которых мы будем осуществлять именно деятельность по социальному сопровождению лечения туберкулеза и точно так же, ну, коинфекции ВИЧ плюс туберкулез. Если ну, человек, который здоровый, который не имеет ВИЧ-инфекции, у него риск заразиться туберкулезом ну, в течение всей жизни составляет 10%. У ВИЧ-инфицированного человека этот риск составляет 10% за год. Люди, которые столкнулись, ну, которые живут с ВИЧ-инфекцией, со СПИДом, они как бы это самое, ну, намного более предрасположены к тому, чтобы инфицироваться туберкулезом.
Туберкульоз виліковний. Запорукою успіху є вчасне виявлення і якісне кваліфіковане лікування. Для цього потрібна наявність достатньої бази лікувальних закладів з передовим і сучасним оснащенням. У нашому місті у 2014 році придбано і введено в дію медобладнання, яке дає можливість виявляти хворобу на самих ранніх стадіях і підбирати хворому майже індивідуальну програму лікування.
По истечении 2 часов аппарат Исключая, будем говорить так, стопроцентно человеческий фактор, дает ответ, есть ли в данной исследуемой жидкости микобактерия туберкулеза и имеет ли она резистентность к одному из основных видов антибиотиков, это рифампицину. Что это дает? Ну, во-первых, диагностика позволяет скорее выставить диагноз туберкулеза. Второе, правильно назначить курс лечения. То есть, если это РИФ позитивный, то есть у него есть устойчивость к данному препарату, то, соответственно, уже есть риск, что у данного больного мультирезистентный туберкулез. И, соответственно, схема лечения уже совсем другая. То есть человек не теряет 2-3 месяца, пока основными методами мы получим ТМЧ, то есть тест медикаментозной чувствительности на основные препараты противотуберкулезные. И после этого тогда поменяем схему лечения и начнем лечить его уже теми препаратами, по той схеме, по тому алгоритму, который необходим в данном диагнозе. Начала работать эта система BACTEC, автоматическая система BACTEC, которая тоже, будем говорить, 98% исключает присутствие человека, в данном случае лаборанта, и сам он определяет, сам выдает ответ, и ответ выдает именно на монитор. На монитор и на принтер. Он сам распечатает ответ, который потом можно по электронной почте, мы будем планируется отсылать на всеукраинский центр и вводить в национальный реестр всех больных туберкулезом. Это тоже дает подтверждение в течение максимально это 2 недели, четкую чувствительность ко всем противотуберкулезным антибактериальным препаратам, которые существуют.
Наприкінці 2013 року за кошти облбюджету і підтримки міської влади у вигляді субвенцій нове обладнання отримали онко- і протитуберкульозні диспансери.
В тубдиспансер поступило оборудование порядка на 17 миллионов, в том числе и два передвижных флюорографа, которые, как вы видите, сейчас ездят по рынкам города, проводят бесплатное флюорографическое обследование всем желающим, не только работникам рынка, но все, которые могут быть. Кроме того, по рентгенооборудованию мы получили и сейчас занимаемся на последних этапах подготовки технической документации, проектно-технической документации, это 16-срезовый компьютерный томограф. Почему? Потому что достаточное количество людей заболевают туберкулезом, это люди, которые живут с другой проблемой, это ВИЧ-инфекция.
З метою запобігання розвитку цієї хвороби діють спеціальні програми, в рамках яких проводиться профілактика, діагностика захворювання, а саме флюорографічне обстеження, вакцинація та ревакцинація населення. Так, у Кривому Розі вже традиційно проводяться заходи, спрямовані перш за все на профілактику та ранню діагностику. У місті з початку березня пройти обстеження можливо і за допомогою пересувних флюорографів.
3139 людей по сегодняшний день. Выявлено патологии 37, из них 4 случая туберкулеза, 1 случай онкозаболевания и 32 это другие случаи.
То есть что по другими случаями? Это заболевание сердечно-сосудистой системы, это заболевание органов дыхания, неспецифическая этиология. Почему? Потому что флюорография, обращаю внимание, это не только выявление и диагностика туберкулеза, это скрининг-тест на все заболевания, которые находятся в органах грудной клетки.
Часто саме елементарні заходи безпеки, своєчасне звернення за медичною допомогою, залучення до здорового способу життя дорослих і підлітків здатне змінити ситуацію і врятувати життя багатьом людям. І цей традиційний вислів, зазначають медики, якнайкраще підходить до сучасної ситуації з протидії захворюваності на туберкульоз.